Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо таке дуже конкретне, ну і не зовсім то й просте таке Євангеліє, яке наповнене певного роду звинувачень. Та? Адже говорять, горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, чітко називаючи по іменах проблеми і описуючи, що вони роблять. Да? Українське слово «лицемір» дуже правильно описує всю, всю сутність цієї всієї проблеми. Да? Той, хто міряє лице, той, хто міряє обличчя, різні обличчя. Деколи так можна міряти ці обличчя, що самому загубитися і не знати, ким ти є насправді, не знати своєї ідентичності. Тому дбати за цей фасад, так як говорить Ісус Христос, а не дбати за нутро. Притаманно, що нам, що ми сміємося, ніби коли пригадуємо, як колись в Радянському Союзі чи, ну, чи в ті часи, коли якийсь начальник мав приїхати в армію, та, то що робили солдати перед тим? Красили траву. Да? Красили траву. І воно виглядає абсурдно і незрозуміло. Да? А це таке оце зовнішнє обладнання цих зовнішніх пріоритетів. Натомість, якби, щоб зайнятися чимось важливішим і внутрішнім. В цьому є велика проблематика. Це фарисейство, воно якби нас акцентує назавжди на дрібницях, які зазвичай в своїй сутності не є такі важливі, не є такі важливими для нашого життя. Натомість, відгороджуючи в цей момент нас самих від Бога, відгороджуючи від іншого. Я вже казав, що фарисеї – це ті, хто були відділені, від слова separated, да, сепаратист, відділений. І від чого відділений? Відділений від Бога, відділений від себе, відділений від стосунків з іншими. А це означає, що він самотній. Притаманність або один з цих пунктів, який можна точно приписати фарисею, це є самотність. Да? Хочу акцентувати різницю між двома поняттями – самотність і самота. Це два зовсім різних слова, які в своєму навантаженні несуть зовсім інший зміст. Самота, вона буває природньою, так?
І вона може бути нейтральною, може бути позитивною. Натомість самотність завжди в своїй сутності є негативною рисою. Тобто це є, адже людина, чому? Тому що пригадуємо, як була створена людина на образ і подобу Бога. І коли ми говоримо про цей образ і подобу, то зазвичай ми описуємо, що, що це притаманне людині згідно з цим образом і подобою Бога. Притаманна вільна воля і розум, так? Але це не все. Згідно образу і подобі Божій, людині притаманне входження в відносини, не бути самотнім. Чому? Тому що якщо ми створені на образ і подобу Бога, це означає, да, пам'ятаємо, що Бог є один, але в скількох особах, дорога молодь? В трьох особах, молодці. І це означає, що ці три особи перебувають завжди в відносинах любові з собою, та? Тобто в спілкуванні, постійному спілкуванні. Та? Є таке премудре слово в теології, яке називається перихорезія. Перихорезія – це означає, що в цьому спілкуванні любові ці особи входять, взаємопроникають в один одного, але не змішуються. Да? Не змішуються. Що це означає? Це означає, що якщо перекласти на наші дорогі брати і сестри відносини, це те, що коли я перебуваю з кимось в відносинах, я не маю забрати його сутність цієї людини, з, які, з якою я перебуваю в цих відносинах. Да? Бо деколи жінка так хоче змінити свого чоловіка, що нічого з його особистості би не мало залишитись. Чи чоловік так хоче змінити своїх дітей чи свого сина, що теж нічого не мало би залишитись. Ні. Любов, спілкування в любові полягає в цьому поважанні і підтримування цієї власної ідентичності. Бог в цій свободі, на образ і подобу якого ми створені, не хоче забрати в мене і в тебе цієї сутності. Да? І дуже часто, якби, коли ми не вміємо бути не самотніми, да?
Тоді ми хочемо вдівати ці різні лиця. Для чого? Щоб подобатися іншим. Щоб подобатися іншим, але також якби в цьому лицемірстві завжди присутній елемент, що ми би хотіли, щоб ця людина, з якою ми хочемо війти в відносини, завжди поводилась так, як я цього хочу. Уявіть собі, що от приходите ви, наприклад, з проханням до когось, треба вам позичити кошти. І приходите до своїх друзів, наприклад, найкращих, і кажете: дорогий друже, ну, мені би треба було позичити, щоб ти позичив мені гроші, там, наприклад, я не знаю, тисячу гривень. І що тут відбувається? Да? І зазвичай потім можна сказати, я на нього обідився, тому що він мені не позичив. Але ми позбавляємо в цьому запитанні вільності. Да? Бо якщо я йду питатися, то тоді я маю закладати можливість, що людина може сказати мені так або ні. І приймати цю її вільність без образи. Але якщо ж я хочу наказати, то тоді я не маю підмінювати це поняття. Підмінювати поняття, з яким я прийшов. І маю сказати, я прийшов тобі наказати, позич мені тисячу гривень, наприклад. І якщо він мені не погоджується, ну то принаймні є якась е, логіка в тому, що я ображаюся на цю людину. Але е, чому якби наголошую на цій підміні? Е, Тому що в цій самотності людина не може зростати. Самотність не дає можливість зросту. Тому що я тоді концентруюсь лише на собі, я концентруюсь на своєму его, я стаю егоїстом. А образ і подоба Божа заключається теж в тому, наголошую ще раз, що ми створені не бути самотніми. Адже подивіться, Адам був створений Богом, правда? І що? І якби було дано йому перебування в раю. Господь сказав, як назвеш е, тварину, рослину, так буде називатись, ну, тобто владарювання дав якесь певне. Але він не був до кінця щасливий, так? Тому що потребував теж цієї підтримки, якою стала йому Єва. Це є приклад цього, так? Приклад цього моменту, коли, що ми потребуємо в своїй сутності цього спілкування, так як спілкуються теж між собою ці особи в Святій Трійці.
І якби коли ми є самотніми, це, цього ми є позбавленими, ми відділені, separated, да, відділені. Що означає, що ми маємо в своєму нутрі цю фарисейську натуру. Зовнішньо ми можемо працювати, а внутрішньо не дуже. Дорогі брати і сестри, коли Марія в Меджугор'ї об'являлася дітям одного разу, вони запитали її, чому ти така красива? І відповідь її була дуже проста. Вона сказала їм, тому що я багато люблю. Даваймо жити, давайте жити так, щоб наша краса йшла з нашого нутра. Той, хто любить, дорогий брате та сестро, надзвичайно красивий. Він просто світиться цією любов'ю. Тоді нам не загрожує самотність. Так? Ми, перебуваючи на самоті, а самота – це є момент, коли ми можемо в самоті спілкуватися з Богом, роздумувати над тим, що ми зробили так, що ми робили не так. Зрештою, Ісус Христос в Святому Письмі часто описується, як виходив на самоті молитися. Так? Отже, самота є що, чимось, що може бути притаманне людині. Давайте, щоб ця любов, яку ми будемо черпати з Бога, робила нас спочатку внутрішньо красивими. І з цієї внутрішньої краси хай випливає наша краса зовнішня. Та, щоб ми не були як яблуко, можливо, зовнішнє дуже красиве, а всередині гниле. Нехай в цьому нам допоможе добрий Господь. Амінь.